А ви знали, що слух перевірити можна у будь-якому віці? І зараз є доступні методи для перевірки слуху навіть немовляткам. Для новонароджених доступна діагностика отоакустична емісія, або, як кажуть, О А Е. По факту ставиться такий маленький датчик у вухо, дитинка чує шум, таке певне клацання, а у відповідь лікар бачить, чи працює завитка, наш орган слуху, в повній мірі, чи не працює. А головне, це абсолютно безболісно. А от коли дитинка стає старшою і може уже співпрацювати з лікарем, ну або доросла людина, ми проводимо тональну аудіометрію. Що це таке? По факту навушники одягаємо в закритій кабіні спеціалізованій, і потрібно дати відповідь, натиснути кнопку тоді, коли ти чуєш звук. Результати обстеження віддаються одразу, і лікар на прийомі пояснить, а що ж відбувається з вашим слухом або слухом вашої дитини. І не забуваємо про тимпанометрію, перевірку стану середнього вуха, адже вухо складна система і є у ній звукопроведення, яке теж може страждати. Це якраз наше середнє вухо. Діагностика доступна як для дітей, так і для дорослих. І зазвичай вона рекомендована лікарями в комплексному підході, якраз для того, щоб розуміти, а де ж саме проблема і де яке запалення чи рідина, а чи це ураження слухового нерву. Тому обов'язково перевіряємо слух комплексно, не можна нехтувати однією з діагностик. І одразу, як тільки у вас якісь проблеми виникають, звертайтесь до лікарів для того, щоб не втрачати ваш дорогоцінний час.